Ви точно чули про Ямайку. Растамани, реггі, Боб Марлі, яскраві кольори, море, травичка і спокій. Але все це лише поверхня, бо Ямайка – це не просто курорт. Колоніальна історія, глибока культура і сильні традиції. Це місце, де вулиці названі на честь піратів, де англійську мову можна не впізнати через колоритний діалект, а національна гордість не має меж. Сьогодні ми розкажемо про Ямайку – незвідану, далеку і маловідому. До приходу європейців острів Ямайка був заселений народом Таїно, який належав до групи араваків. Вони займалися рибальством, землеробством і жили в гармонії з природою. У них були великі круглі будинки з пальмового листя, складна система управління і навіть мова, яка дала англійській кілька слів, наприклад, хамок і каное. Таїно називали свій острів Ксаймака – земля дерев і води, що згодом трансформувалася у Ямайка. Але їхня цивілізація майже повністю зникла всього за століття після контакту з європейцями. У 1494-му Христофор Колумб відкрив Ямайку для Іспанії. Він назвав цю землю Сантьяго і, як іспанці завжди робили, поставив хрест як символ власності. Але імперія не знайшла тут ані золота, ані срібла, тому іспанці ставилися до острова без особливої уваги. Вони завезли на острів рабів з Африки, створили кілька поселень, але в основному використовували Ямайку як стратегічну базу. Менш ніж за 50 років після відкриття більшість таїно загинули чи зникли через європейські хвороби, рабську працю і насильство колонізаторів над місцевими. Для імперії Ямайка була не такою важливою, як Мексика чи Перу. Запасний майданчик. Іспанці використовували її для худоби, як перевалочний пункт і занедбали. У 1655 році все змінилось. Британія почала активний наступ на іспанські колонії. Ціль – Санто-Домінго. Але штурм Гавани провалився. Покрите ганьбою військо під командуванням Пенна і Венейбла вирішило не вертатися з пустими руками. Вони напали на Ямайку, острів, про який Іспанія вже майже забула. Оборони острова майже не було. Головне іспанське місто Сантьяго де ла Вега здалося без бою. Іспанці кинули острів, але не всі. Частина втекла в ліси разом з африканськими рабами. Там вони створили перші повстанські осередки, які пізніше стануть ядром так званих маронських громад.
Щоб утримати острів, Британія зробила крок, який сьогодні би назвали божевіллям. Вони дали офіційний дозвіл піратам селитись у Порт-Роялі. Місто стало базою для морських рейдерів, які грабували торгові іспанські судна, що плавали поблизу, пили без зупинки і тримали багнети ближче за пляшку. За легендою, у Порт-Роялі на кожного законного жителя було четверо злочинців. І кожні 10 хвилин хтось помирав від п'яної бійки, ножа чи венеричної хвороби. Але ця розпуста мала ціну. В 1692-му землетрус буквально проковтнув половину міста. Порт Роял пішов під воду, і католицька церква сказала: «Бог покарав нечестиве місто за гріхи». Після падіння Порт Роялу центр колоніальної влади змістився. Британці більше не ставили на піратів, Ямайка стала цукровою фабрикою Британської імперії. Вони зробили острів великим виробником цукру, головного білого золота колоніальної епохи. Ямайка стала символом плантаційної економіки та жорстокого рабовласництва. Щоб забезпечити робочу силу, англійці завезли понад 600 тисяч рабів з Африки. Але все йшло для британців не так гладко. Ті, хто тікав від колонізаторів, ставали маронами. Вони селилися в горах, створювали свої республіки, вели партизанську війну і укладали та ламали договори з Британією. Їх очільники – Нанні та Каджо. Сьогодні національні герої. Цитата, що гуляє усною історією Ямайки, звучить так: «Краща смерть у джунглях, ніж життя у кайданах». Саме з Каджо британці уклали перший з двох мирних договорів з маронами у 1739 році, а потім з Нанні та віндварськими маронами у 1740-му. Ці договори стали результатом довгої та запеклої боротьби маронів за свою свободу. Повстання проти британців спалахували постійно. 1760-й – повстання Такі, 1795-й – повстання в Монтего-Бей. Марони вели справжню партизанську війну в горах, не підкорялися короні і мали власні табори, уряди, навіть гімни. Постійні сутички і війни на Ямайці стали одним із ключових факторів зміни настроїв у британському парламенті. Було вирішено, що воювати і підтримувати стабільність силовими методами обходиться дорожче, ніж дати колоніям певні свободи. Ці події прискорили прийняття закону про скасування рабства 1833 року, який вступив в силу 1 серпня 1834-го.
Але справжню свободу ямайці отримали значно пізніше. Економіка залишалася в руках британських землевласників, і боротьба за права тривала ще понад 100 років. У ХХ столітті зростає національна свідомість, з'являються політичні рухи, такі як People's National Party та Jamaica Labour Party, які почали вимагати самоврядування. Нарешті в 1962-му Ямайка стала незалежною державою в рамках британської співдружності. Першим прем'єр-міністром став Олександр Бустаманте. Хоча країна зберегла зв'язки з Британією, в тому числі і британського монарха, як формального голову держави, ямайці почали будувати власну ідентичність з національними героями, валютою, прапором і гімном. Незалежність Ямайки стала прикладом для інших острівних держав у Карибському регіоні. Почнемо з географії. Ямайка – третій за величиною острів у Карибському морі після Куби та Гаїті. Протяжність близько 235 кілометрів із заходу на схід, приблизно як Полтавська область у ширину. Столицею держави є місто Kingston. Воно було засноване у 1692-му після руйнівного землетрусу, який знищив колишній центр – Порт-Роял. Майже вся територія держави – це гори, ліси і річки. Найвища точка – Blue Mountain Peak, з якої в ясну погоду видно Кубу. І саме в цих горах вирощують знамениту блакитну каву Ямайки, яка входить у п'ятірку найдорожчих у світі і названа на честь найвищої гори острова. І хоча гора не настільки велика, тут усе поруч. За день можна потрапити на узбережжя, де воду видно на глибину до 10 метрів. Тут є бамбукові ліси і печери з підземними річками, які ще не досліджені повністю. Ямайка досі поділена на три графства – Корнуолл, Мідлсекс і Саррі, адміністративну систему, яку і залишила у спадок Британська імперія. Хоча сьогодні графства не мають формальної політичної влади, вони все ще використовуються в статистиці, культурному означенні регіонів і системі адрес. Клімат на Ямайці типовий тропічний. Але тут цікаво інше. Через гори мікроклімат на півночі може суттєво відрізнятися від півдня. У Ямайці понад 120 річок, десятки водоспадів, коралові рифи і печери. Водночас, попри багатство водних ресурсів, інфраструктура забезпечення водою – одна із болючих тем, особливо у бідніших регіонах. Крім того, острів лежить у зоні ураганів, і великі буревії іноді завдають серйозної шкоди.
Тут мешкає понад 500 ендемічних видів тварин і птахів. Зокрема, ямайський соловей – національний птах країни. А серед плазунів є навіть унікальні ямайські змії та ящерки, яких більше ніде не знайти. Національним деревом є магона, а квіткою – лигустра. Мовна Ямайка – це справжній мікс. Офіційна мова – англійська, але понад 90% населення щодня спілкується патуа – креольською говіркою, в якій англійські слова перемішані з африканськими та іспанськими. Наприклад, фраза «Ві лікле бат ві талавах» перекладається як «Ми маленькі, але потужні». Це справжній національний девіз. А ще Ямайка – це музика, яка стала світовим брендом. Звідси вийшли реггі, ска, рокстеді, даб, а пізніше і дансхол. Саме тут діджеї почали читати на бітах ще до появи хіп-хопу в США. Спорт – головна гордість держави. Ямайка – батьківщина Усейна Болта, найшвидшої людини в історії. І хоча населення країни лише 2,8 мільйони, на олімпіадах ямайські спортсмени регулярно займають високі позиції. Цікаво, що на Ямайці є кримінальна відповідальність за стосунки між чоловіками. Відповідальність ця базується на британському колоніальному праві 19 століття. І за законом переслідуються лише чоловіки. Жінки під заборону не підпадають. Але на практиці все значно простіше. І дана норма майже не використовується в повсякденному житті. Боб Марлі – це не просто музикант. Він став символом Ямайки і голосом цілого покоління. Народився він в 1945-му в маленькому селі Nine Miles у гірській місцевості Ямайки. Його дитинство було непростим. Батько – білий європеєць, мати – афро-ямайка. Тому йому часто доводилося долати соціальні стереотипи. З 1960-х Боб став одним із засновників жанру реггі, який швидко здобув світову популярність. Пісні Марлі – це не просто музика, а меседжі миру, боротьби за справедливість і духовного пробудження. Його хіти, як от No Woman No Cry і Redemption Song, стали гімнами не лише Ямайки, а й усього світу. В 1976-му, напередодні політичного концерту, в будинок Боба Марлі увірвались озброєні люди. Він вижив, але далі жив обережно. Смерть Боба Марлі була трагічною. В 1977-му у нього виявили темну пляму на великому пальці ноги. Пізніше лікарі діагностували співаку меланому. Лікарі рекомендували ампутацію пальця, але Марлі відмовився, посилаючись на свої релігійні переконання. Растафаріанство не дозволяє оскверняти тіло.
В 1980-му під час світового туру його стан значно погіршився. Боб Марлі помер 11 травня 1981 року. В центрі Kingston, столиці Ямайки, стоїть дім номер 56. Сьогодні це не просто дім, це музей Боба Марлі. Усередині його студія, гітара, золоті диски, афіші, фотографії, навіть його улюблений Land Rover. А на дворі стіни, вкриті цитатами, фресками та квітами. Тут завжди грає музика. І завжди є люди. Це святе місце для фанатів і місцевих, які кажуть, Боб не помер, він просто відійшов у ритм. А 6 лютого, в день його народження, у Ямайці відзначають національне свято – День Боба Марлі. Важливо розуміти, що музика Боба Марлі була тісно пов'язана з рухом растафаріанства, духовною течією, яка виникла на Ямайці на початку ХХ століття. Растафаріанство відкидає колоніальне минуле і акцентує увагу на африканському корінні, свободі і духовності. Центральною фігурою растафаріанства є імператор Ефіопії Хайле Селасія І, якого адепти вважають месією. Растафари використовують марихуану як сакральний засіб для розширення свідомості, дреди як символ зв'язку з Африкою і прагнуть жити в гармонії з природою. Цей рух став культурним феноменом, який вплинув на музику, моду та світогляд не тільки Ямайки, а й багатьох інших держав. Растафари, реггі, стиль життя – усе це розійшлося світом і надихнуло людей навіть у зовсім інших реаліях. В Україні, наприклад, в 1990-х з'явився перший реггі-гурт «Зев'йо», який поєднав ямайські ритми з українським колоритом і довів, що свободу в серці можна нести будь-якою мовою. Сьогоднішня Ямайка – це поєднання райських пляжів і проблем реального світу. Населення трохи менш ніж 3 мільйони. Основні туристичні центри Ямайки – це Монтего Бей, Очо Ріос та Порт Антоніо. Економіка сильно залежить від туризму. Майже третина доходу – це гроші туристів. Водночас важливе місце займає експорт бокситів, сільське господарство і грошові перекази від діаспори. В той же час країна стикається з проблемами: високий рівень злочинності, особливо в Кінгстоні, економічна нерівність, безробіття серед молоді. Але міжнародна допомога, розвиток цифрових технологій і увага до зеленого туризму поступово змінюють ситуацію.
Окрема цікавість – Ямайка має одну із найвищих в світі щільностей церков. Понад 1600 церков на 2,8 мільйона мешканців. І що не менш важливо, то досі обговорюють можливість стати республікою, відмовившись від британської монархії. Ямайка – це країна з непростою історією, колись колонія, сьогодні незалежна держава з унікальною культурою, яку знає весь світ. Тут переплітаються гірські пейзажі, музика, побут і відлуння минулого, яке досі відчувається в кожному районі. Дякуємо, що подивились. Ми дійсно стараємось робити для вас цікаві відео. Поставте, будь ласка, вподобайку. Це справді нам допоможе. Підтримуйте українське і український YouTube.